Як ти думаєш, що краще, ігри чи серіали?
Дуже просто. Ігри. Дякую, дякую за увагу. <laughs>
Я з тобою не погоджуюсь. Да, я з тобою абсолютно не погоджуюсь в цьому питанні. Ну, типу,
І ти зі мною абсолютно не погоджуєшся, нічого собі. Ну, дивись, загалом, насправді, я асоціюю довгі ігри з серіалами, а короткі ігри з фільмами. От в мене є така асоціація. Але тут залежить дуже від настрою. Тобто для мене особисто, ну, я люблю і ті, і ті розваги, насправді. От, хотів би сказати, що я ще люблю книжки читати, але щось останнім часом прям дуже не виходить, тому не буду вам брехати. От, вони в мене просто лежать стопочкою і, ну, засуджуючи, дивляться на мене, коли ти нас прочитаєш. От, то окрема тема, де я буду нити про це. <laughs> Не про це зараз. От, для мене це межа залученості. Тобто є різні стадії моєї втомленості. От. І, ну, звісно, я не буду брехати, ігри забирають в мене набагато більше енергії, ніж просто перегляд фільму чи серіалу. Це 100%, бо я туди залучений. От. Але мені хочеться витратити більше сил, і якщо я не прям дуже втомлений ввечері, для мене дійсно краще пограти, ніж подивитися. Бо що я хочу від цього, що від того, що від того. Переважно більшості я хочу гарну історію. Я хочу гарну історію, цікаву, щоб мене інтригувало, от, щоб я хотів дізнатися, що в кінці. Як від фільму з серіалом, так і від цього. От. Іноді, звісно, бувають інші настрої, коли мені треба просто щось, я хочу побачити щось гарне. Наприклад, якщо так про фільми, хотів би згадати фільм «Готель Гранд Будапешт». От, ні, там історія цікава, але мені дуже подобається кожен кадр цього фільму. Так само є і з іграми. Іноді хочеться чисто заради естетичного задоволення. От, але здебільшого це все про гарну історію. І як може бути історія більш гарною, якщо ти туди залучений і ти впливаєш на цю історію? Звісно, що це найкращий варіант для мене. Але я так розумію, в тебе трошки інакша думка. Давай.
вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Дивись, для мене це все-таки принципово різні способи розваг, і з урахуванням того, що є жанр інтерактивне кіно, де ми можемо сказати, ну да, це ближче до кіно, то все-таки ігри і фільми з серіалами – це абсолютно різні речі. Ба більше того, кіно, фільми і серіали в даному випадку вони також досить різні, хоча ми їх об'єднуємо, бо все-таки спосіб взаємодії однаковий. Але, як на мене, якщо б я обирав, наприклад, як провести вечір, і я хотів би отримати виключно, скажімо так, позитивні емоції, але при цьому хотів би долучитися до нового продукту, ну, знаєш, от не передивлятись фільм або не перегравати гру наново, яку вже грав, а от до нового чогось, то я б, імовірніше за все, вибрав би фільм або серіал короткий. Чому? Тому що зробити гру складно. Ми написали не один подкаст на цю тему, що зробити хорошу гру дійсно складно. І хороша гра, вона багатоскладова. Тобто навіть якщо у тебе там є хороший якийсь елемент, ну, типу, умовно, візуал, графіка, естетика хороша, це абсолютно не гарантує якісну історію, якісний ігролад. З серіалами є також суміжна проблема, але насправді, як на мене, в будь-якому продукті кіномистецтва ключове – це історія. Так, ви можете трошки покрінжувати з всратих ефектів або там з бідних декорацій, але якщо історія вас чіпляє, то вона чіпляє. І ви можете подивитися фільм «Догвіль» і зрозуміти, про що я. Ну, тобто, цей фільм чітко демонструє, що найважливіше в кінематографі. У випадку з іграми, якщо ти хочеш пограти саме, знаєш, взаємодіяти інтерактивно з продуктом, то там виходить дуже-дуже багато аспектів, і ти не можеш бути прям впевнений в тому, що твої вимоги будуть задоволені, ну, напевно. Бо гра може бути класно виглядати, вона може бути з непоганою історією, але там може бути всратий або нудний ігролад, знаєш, який повторюється, і ти просто набридне. Ну, тобто ти просто не захочеш додивлятись, навіть якщо там цікаві персонажі, тобі цікаво, саме грати тобі набридне. Або вона може задушити тебе, ну просто душна гра, і ну важко тобі, ну ти хочеш додивитись, що там, але ти не можеш пройти там, або щось дуже складне мається на увазі, от саме механіка, там, типу, треба на швидкість, чи що-небудь ще. І я не впевнений, що я можу так, як ти, от знаєш, чітко сказати, виключно через те, що я людина, яка не перепроходить і не переглядає нові продукти. І коли я відповідаю на це питання, от ти задаєш питання, що краще, там, кіно чи ігри? Коли я відповідаю на це питання, я завжди думаю про майбутні невідомі мені проєкти. Тобто, от ти спитаєш себе, напевно, от давай я тебе спитаю, типу, що краще, кіно чи ігри? І от подумай, про що ти вирішуєш. Умовно, у тебе є вільний вечір, ти вибираєш між кіно і іграми, і між чим і чим ти вибираєш. Ну, навряд чи ти будеш вибирати, блін, щось нове. Ти такий, пограю в те, що подобається. Ну, типу, умовно, зараз ти граєш в Marvel Rivals, і ти такий, пограю в Marvel Rivals. Ну, типу, чо ні?
Marvel Rivals, напевно, дуже поганий приклад, бо, <laughs> типу, це не про те, це не про історію, взагалі це окрема штука. Ні-ні-ні, я тут, напевно, я зрозумів твоє питання, ймовірно, що коли я думаю про серіал, то я думаю про серіал «Друзі» і, власне, порівнюю його з З Red Dead Redemption. Та, я порівнюю з другим Red Dead Redemption, напевно. От, та, я розумію, що це прям дуже кардинально різні жанри, але, типу, тут в залежності від чого. Я б з задоволенням переграв ще раз Red Dead Redemption, якби в мене був час та можливість. От, так само, як я з задоволенням вже, напевно, більше ніж 10-й раз передивився би серіал «Друзі». От, але от коли, та, я зрозумів, про що ти питаєш, тут в залежності, знову ж таки, як я казав, від моєї, умовно, втоми. Тобто, якщо в мене є ще сили пограти, тобто, ну, є, звісно, вільний час для обох, треба вільний час для різновидів у цього контенту. І в мене є сили, щоб я саме грав, а не просто ліг на диванчик під ковдрочкою і просто дивився, ну, типу, відпочивав, прям відпочивав, відпочивав зовсім. От, то тоді, та, я оберу Red Dead Redemption 2. А от якщо я прям дуже, ну, реально там кінець тижня був дуже складно, напружено, от тоді я оберу друзів, бо я не хочу... Тобто для мене це вирішує єдиний оцей пункт, який мене вирішує, це на яку ступінь залученості в цей процес я хочу. І звісно, що в перегляді серіалу «Друзів», ну давайте так, для мене серіал «Друзі», я вже можу його дивитися, гортаючи телефон і прибираючи в квартирі. Знаєте чому? Бо якщо я пропустив 10 хвилин якоїсь серії, я повністю пам'ятаю, що там відбувалося. І я можу почати дивитись з будь-якого моменту. Бо більше, типу, ступінь... Блін, розповідаємо про ігри, я розповідаю, типу, про серіал «Друзі». <laughs> Окей. Бо більше, у нас вже навіть ми дивимось вже не послідовно серії, а ми їх беремо і рандомні серії, просто рандомні включаємо, і ми знаємо, що було в попередніх. Ну, от. Ну, це такий собі ритуал вже, напевно, з дружиною. Ми знаємо, що було у всіх попередніх серіях, і що буде в наступній серії. Ми знаємо, який зараз буде жарт. Але, ну, типу, все одно, чисто от вже такий більше фоновий прикол. Але якщо ми беремо про нові враження, тобто це нова гра, або новий фільм, або новий серіал. Отут я б сказав би так, залучення, звісно, впливає, наскільки я хочу бути залученим, але ще дуже багато зараз для мене впливає час. Тобто зрозуміло, що подивитись фільм, ну, умовно, це 2 години. Міні-серіал, ну, це годин, типу, ну, не знаю, 5. А гра – це вже мінімум 5 годин, ну, бо більшість, навіть якась міні-гра. Більш така серйозна гра з серйозним сюжетом – це вже під 10 годин. Ну, от. Ну, і знову ж таки, це дуже ще впливає, як саме буде проведений цей час. Тобто, ну, умовно щось дивитись, це я дивлюся з дружиною. А грати – це якби дуже самостійна штука.
Але якщо беремо ідеальні умови в вакуумі, то все одно я обираю ігри. Ігри для мене як найвищий спосіб споживання, найкращий спосіб споживання контенту. Краще, ніж книги. Можете зафукати мене в цих коментарях, але це краще, ніж книги.
Ти неправильно кажеш. Просто кажеш, що твоя улюблена гра Baldur's Gate, і ти читаєш всі книги, які знаходиш.
<laughs> От, ну це буде не зовсім правда. Не зовсім правда. Ні, я не буду брехати, що я хотів би ще раз, може, і не один раз перепройти Baldur's Gate. <laughs> От. Але ні, я все одно не буду читати нотатки. А Skyrim мені взагалі не подобається. Хоча я купив його вже стільки разів. Ну, не стільки, скільки від мене просили його там 17 разів купити, але ну, щось забагато разів. Він в мене є на всіх платформах. У мене навіть є Skyrim VR.
Ну, у мене один раз куплений Skyrim, і мені теж кажеться, що я купив його забагато разів. <laughs> От. Давай підсумуємо. Як на мене, типу, з урахуванням того, як я витрачаю час, мені все ще кінематограф і кіно в цілому подобається досить сильно, і я не можу сказати, що я надав би пріоритет відносно гри. Особливо з урахуванням того, що я грав в багато дійсно поганих ігор. Ну, тобто, ще раз, погана гра, вона не завжди, знаєте, огидна. Ну, типу, не відкривається там або поламана з самого початку. Погана гра – це гра, в якій є велика частка поганих механік і елементів, зроблених ліниво. Для мене Вальгала погана гра. Ви можете скільки завгодно любити вікінгів, але, ну, типу, мені грати було не цікаво в цю гру. От саме грати. Ігровий процес мені, ну, не зайшов, вибачте. І в цілому, типу, з кіно зараз те ж саме, але втрата по часу, тобто є маса серіалів, насправді, які я починав і закинув. Я навіть зараз не можу прям сильно згадати щось з цього, але умовний Ріплі, який досить популярний, і він досить атмосферний, це чорно-білий серіал, він короткий, я його все одно не додивився. Бо він, як на мене, трошки затягнутий. От. І для того, щоб зрозуміти, що гра мені не заходить, мені витратити треба набагато більше часу, ніж якщо ми говоримо про кіно і про серіали. Ну, насправді, це от питання, воно хоч і здається простим, і насправді просто хайповим, але воно досить багатогранне, тому що ми враховуємо і час, який ми витрачаємо, і час на оцінку, і можливості, тому що серіалів, як на мене, або фільмів все-таки за потребами все одно більше, ніж ігор. Тобто у мене, наприклад, до ігор є от певні вимоги, ну, тобто ігри моєї мрії, скажімо так, які от мені підходять. Я казав, що одна з таких ігор, особисто для мене, це Kingdom Come, тому що там немає монстрів.
Ну, я дуже не люблю хоррор-елемент, там я умовно люблю Відьмака дуже сильно, але я не люблю, ну, мені просто не по кайфу цей момент, просто не люблю його, знаєте, ці темні, мрачні штуки, я розумію, що вони і розбавляють, і додають атмосферу, і в цілому доповнення «Кам'яні серця», ну, досить атмосферне, воно прям працює, але мені не подобається ця містична штука, десь всередині мене мені не заходить. І Kingdom Come для мене ідеально. І згадати ще одну гру, як Kingdom Come, ну, крім Kingdom Come 2, до якої я все не доберусь, ну, не так просто. А згадати, скільки годин треба витратити на цю гру, ну, типу, мінімум 60, я думаю, щоб от в моєму стилі пограти. Це інше питання. От, а з серіалами і з фільмами все одно простіше. І навіть якщо я знайду невдалий, ну, в порівнянні, дивись, 60 годин Kingdom Come або десь 30 фільмів по 2 години в пошуку хорошого. Ну, якби, змушує задуматись.
Я, до речі, гадаю, у нас колись вже було відео, типу, на тему, чому ми перепроходимо ігри. Ну, точніше, чому я перепроходжу ігри, ти цим не займаєшся. Ну, власне, туди і попадає передивлятись фільми. І оце ти мене наштовхнув на думку, в принципі, ми там це розкрили, але, можливо, трошки повторюся, що коли ти хочеш, в тебе є обмежений час, там от кількість там годин, і ти хочеш, щоб, ну, типу, ти не хочеш ризикувати, умовно. Ти не хочеш, ну, з одного боку, іноді хочеться ж побачити щось нове, нову історію. Це як ігри, серіали, фільми, книги, неважливо. От. Але ти хочеш точно цей час, от в тебе є оця кількість годин, які ти хочеш провести, якщо ти точно будеш знати, що знаєш, що це класно, і ти не хочеш ризикувати. Ризикувати, спробувати щось нове, бо боїшся, що ти просто, ну, просреш цей час на щось, можливо, нецікаве. І тому, власне, я часто і повертаюсь до того, що я вже дивився або проходив. Або навіть з книжками, до речі, ну, коли я багато читав раніше, в мене це так відбувалося, що я скоріш перечитаю щось, бо я знаю, що це точно класно проведений час, ніж буду пробувати щось нове. Я не знаю, це, можливо, якийсь психологічний прикол, типу зони комфорту чи щось таке. Але загалом, та, це дійсно працює, бо хочеться класно провести час, і це дуже слушне зауваження, що тут ти ризикуєш умовно з фільмами беремо менше, ніж з іграми.
Це моя думка, і, в принципі, думку PUBLIC ви також почули, тож обов'язково діліться тим, як ви бачите цю дискусію, і своїми враженнями та думками. Не забувайте про підписочку на канал, лайки, вподобайки, все інше. Па-па і всього найкращого. Цьом!